Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні піде мова про доформовування петунії. Ось такої розтрьопи, яка мене не влаштовує. Зараз покажу, що я буду з нею робити. Можливо, це комусь стане в пригоді. Тож у мене ось петунія з серії зоряної, Льодове небо. Ось така вона зараз всередині пуста. Тут така розтрьопа. Я дивилась на неї, дивилась і вже, знаєте, немає сил на це все дивитися. Спочатку вона була дуже гарна, влаштовувала мене всім. Була єдина із зоряної серії, яка поводилася красиво і так квіти в неї, квітка дійсно дуже гарна. Ось така гарна квітка, якщо навіть її покажу ближче. Дуже гарна квітка. Але кущ ось такий негарний. Такий кущ може утворитися чому? Тому що ви її не доформували спочатку, тому що вона захворіла, так як в мене, або тому що це така серія, яка ось росте ось так, розтрьопою. У мене вона захворівша, недоформована, а якось щодо того, який вона кущ має наростити, то я не знаю, тому що вирощую її перший раз. Тому вона мене не влаштовує ніяким боком, вона мені не подобається. Ну, просто якийсь подразник вона для мене. Тому я її зараз підріжу. Хочу показати, як я це зроблю. Я надіюсь, що це далі ось зробить її краще. Що я роблю? Беру і обрізаю все по краю горщика. Це не кардинальна обрізка, яку зазвичай роблять в петунії ампельної з насіння, яка серед літа вона, ну, так переростає і їй обов'язково потрібна обрізка. Вегетативна петунія менш з цим страждає, але все рівно, знаєте, її деякі сорти також обрізають в липні, в кінці, в другій половині липня. А щоб отак оце ще червень не кінчився, а я вже ріжу, то це буває дуже рідко. Це коли не доформувала десь вона прихворіла, бачите, було холодно, вони на вулиці стояли, захворіли сірою гнилью, вилізли з цієї хвороби, можна сказати. Ну, але от всередині самого куща утворилася така ніби прогалина, і воно там погано заростало. Тому я оце вирішила зробити. Так ось.
Це не обов'язково робити, можна було б дочекатися, мабуть, поки б вона спустила за горщик свої ці ж пагони, і, можливо, зсередині почали рости нові. Ну, знову ж таки, я не знаю, перший рік вирощую цю петунію. Не знаю, чи буде це не останній рік, тому що ось спочатку вона мене дуже радувала, а потім ось так. І взагалі в мене є така думка на той рік вернутися більше до петунії з насіння, тому що ампельна петунія з насіння в таку пору вже дуже гарно квітне у мене. В цьому році в мене тільки два сорта. Це опера біла і, здається, Wave Pink лишила я собі. Ну, і та й дало. Вірніше, я думала, що я лишила ще дещо, а потім виявилось, що ні. То, що це все обрізаю, такі оці квітконоси, які, дивіться, ось тут є пуп'янки маленькі, їх не потрібно чіпати. Це ж не те, що вона кардинальна така обрізка, яка потрібна вже влітку. Так, я її підстригла. Вирощувала я, мабуть, роки три серію Constellation кольорів Virgo. І от вона от таке саме робить. Коли її не доформував десь трішки, вона витягується і стає отака ось. Потім вона відквітовує, я її обрізаю, вона заходить ще раз на квітування і робить кущик більш такий пишний. Був такий рік, що я, мабуть, двічі обрізала Constellation Virgo. Зате він квітував до морозів. Було таке, що випав сніг, а вона все ще була. Як буде з цією, побачимо. Тут ось попідчищаю, що в неї тут листя. Ну, тут в неї ніби все гаразд. От. Ну, де таке жовте листя, це від того, що не доходило сонечко. Ну, в принципі, оці, якщо бутончики є, тут можна і їх обрізати. Це не обов'язково, але мені от воно кортить, то я його обрізаю, ніби підрівняла її.
Так, ну ось, отримала таку красоточку. Зараз я їй дам карбаміду звичайного. От можна любе азотне добриво, де, ну, можна і комплексне, тільки де більше буде перевага азоту. От бажано від хвороб, можливо, я її пролию ще фундазолом для того, щоб від хвороб трошки вберегти, тому що зараз щось дуже багато фузаріозу, я дивлюся по інших рослинах і по цьому. Ну, ось так. Така рослинка, ще раз показую. Це робити не обов'язково, це тільки по бажанню. Якщо ви хочете отримати більш, ну, таку зелену масу, то ось так можна зробити. Я можу це собі дозволити, тому що квітів в мене багато. Я можу це, знаєте, обрізати, відставити, а інші будуть собі там, переставлю інший горщик на те місце. Кого, звісно, квітів небагато, то, можливо, це і не треба робити. Так, ну ось все рівно мені оці заважають бутони, обріжу їх, тому що я на них дивлюся і думаю, що вони будуть заважати нарощувати зеленій масі. Уже все підрізала. Так, тепер все. Ну що, на сьогодні все. Кому відео цікаве, можливо, корисне, поставте, будь ласка, вподобайку. Чекаю також на нових підписників. Ну і гарних квітів нам. Чекаю на коментарі, чи обрізаєте ви ось так свої петунії. Ну, давайте будемо якось спілкуватися. Ну, на все добре, миру нам та гарних квітів. Ось показую вам оперу White. Це петунія з насіння. Трішечки в кінці вирішила її вставити. Ну, красуня, вона тільки на початку розвитку, але дуже гарненька.